Не вірте Офісу президента, не вірте владі, тому що в десяти випадках, верні, в п'яти випадках з десяти це абсолютна брехня, в чотирьох випадках це маніпуляція, і тільки один раз правда. І тому, Вітя, ти віриш Офісу президента? Вони ж один раз з десяти кажуть правду. Я кажу, ні, я не вірю на всякий випадок, тому що я не знаю, чи це десятий раз, чи це дев'ятий. Це маніпуляція, це абсолютна брехня, це щось висосане з пальця, це щось придумане, чи це правда.
Ігор Матвєєв. Зеленський вписав себе в підручник. Нові підручники з історії роздали учням українських шкіл ось зараз наприкінці навчального року. Вчить про подвиги найвеличнішого. Всі події з двадцять четвертим роком включно. Про Зеленського там тільки хороше. Красивих фоточок цілий ворог. Про непідготовку до війни жодного слова. Лайт-совок в чистому вигляді. Зеленський явно збирається затриматись при владі ще років на десять, а може до кінця свого життя. Текст на сторінці підручника. Цікаві факти. В. Зеленський не був політиком, а здобув популярність завдяки численним медіапроектам, створеними студією «Квартал дев'яносто п'ять». Серіал «Слуга народу», в якому він зіграв головну роль, став назвою політичної партії, що об'єднала його прихильників. У передвиборчій кампанії він позиціонував себе як альтернативу старій політичній системі. Ангеліна Шостак. Підручник з історії для учнів одинадцятого класу. Знаєте, про що це? Який посил випускникам, які визначають своє подальше майбутнє? Мій юний друже, здобування освіти – то херня. Свого часу я здобув спеціальність юриста, і що з того? Я жодного дня не попрацював за фахом. Більше того, я взагалі жодного дня ніде не працював. Я здобув популярність. Мене обрали завдяки тому, що я зіграв головну роль в серіалі «Слуга народу», де я так вміло намахав народ, що типу президент буде жити як простий вчитель. Але то лише в кіно. Президенту не потрібно бути політиком, а дипломатами можуть бути і корабельні сосни, а міністрами твої шкільні кенти. Тож, мій юний друже, нахто навчання. Здобувай популярність, а не спеціальність. В житті може знадобляться жрати і ржати, а не вчитись і вчитись. Міністерство освіти і науки України, ви взагалі в сосну вдарились. Світлана Самарська. Поділяю щире обурення з приводу того, що підручник історії для одинадцятого класу, тобто для молоді, яка ось-ось власноруч творитиме історію України, є буквально агіткою Зеленського і старанно замощений портретами незламності нашого президента. Так, це настільки шокуюче ницьо, що в реальність того, що коїться, просто не віриться.
Євген Тичук. Подивився сам я той скандальний підручник. Статистика по фотках. Порошенко на трьох фото, а Зеленський на семи фото. Одне з них з Порошенком на стадіоні. Але цікавіше тексти. В часи Порошенка все, що робиться, робиться без нього. Щось робить Верховна Рада, щось зарубіжні партнери, а обставини для створення Пе Це У взагалі самі склались. Ну от склались обставини і все. А Порошенко іноді щось там тільки підписував, а частіше всього його і зовсім нема. Тоді як президентство Зеленського окремим заголовком винесено «Реформаторська діяльність». Все, що було хорошого, то його заслуга. Половина тої реформаторської діяльності була почата за Порошенка. І про це згадується, але не прізвищем попередника, а датою – дві тисячі шістнадцятий рік. А прізвище стоїть Зеленського. Галімий підручник, як не крути. Юлія Палібіна. Провладні пабліки сьогодні випустили нарізку інтерв'ю персони номер три в рейтингах, а саме очільника ГУРМО Кирила Буданова. Звичайно, що ніяких виборів бути не може зараз, а правду під час війни знати не слід. Не всі готові сприймати таку інформацію. Справді, як кажуть, менше знаєш, краще спиш. І на мітинги не тягне, оскільки не на часі це все. Ще Кирило Буданов сказав, що поки війна, вибори його не цікавлять. Ну-ну. А Подоляк дав інтерв'ю «Настоящему времени», де заявив, що оскільки Україна ще не закінчилась, а Зе Вова все одно нікому більше не довірить військову тематику, то нехай грається в солдатики, уявляє себе геройським героєм і надалі. Може, на наступний термін більше поталанить. Головне, що Михайло Подоляк щиро вірить, що Презе знає, як закінчити війну, але чомусь не закінчує. Зеленський має йти на другий термін, він глибоко всередині війни і знає, як з неї вийти. Сьогодні у нього є всі шанси перемогти, каже радник голови Офіса президента Єрмака Подоляк. Суспільство має бути готове дізнатися правду, мабуть, з часом. Під час війни всю правду знати зайве, каже Буданов. Очільник ГУР вважає, що свідомість не у всіх людей пристосована для сприйняття жорсткої правди.
Цій владі не можна вірити. Зараз взагалі ми живемо в епоху постправди, коли е, якісь е, вкидаються е, новини тільки для того, щоб розслабити, можливо, там е, опонентів е, чи ворогів, е, для того, щоб розслабити суспільство. І тому е, ми зараз знаємо вже е, як постправду, да, про те, що там, типа, от три роки тому готував нас Зеленський до шашликів, а самі вони потім знають. Ні, ми ж за війну знали, ми ж знали, що ворог буде наступати, ну ми ж не довіряємо народ, і тому, блін, там, типа, їм по ушам е- і той, і І на уші лапшу накладували. І так само, так само зараз е, робить е, Офіс президента знову.
Олег Леусенко. Зеленський за одинадцять років у війні побував у різних ролях. Від колаборанта прутнеграя перед сепарами і в саунах московитів до імітатора потужного борцуна. І настільки глибоко закопався всередині війни, що не розуміє, навіщо її закінчувати, бо тоді він втратить владу. Розмінував Чонгар, який замінував Порошенко, не здав Київ за три дні, бо Кличко завадив. Навіть Херсон з Миколаєвом не зміг здати, завадили Залужний з Марченком. В квітні дев'ятнадцятого Зеленський на стадіоні питав, чому війна досі не закінчилась. Ось такий ви головнокомандувач. А в жовтні двадцятого Зеленський казав, якщо не закінчу війну, потрібна інша людина. Так навіщо нам сьогодні розповіді його Геббельса Подоляка про другий термін і закінчення війни? Зеленський має йти слідом за руським кораблем. Ярослав Лісевич. Подивіться, як красиво і по-багатому. Нові смарагдові халатики, чисті простирадла і велике співчуття від душі. Особливо в тих, що в салатових халатиках. А знаєте, що мені хочеться найбільше зараз? Щоб оці поранені бійці стояли цілком здорові у формі на місці тих в халатиках, а тих, що на світлині, співчуваючи, хочу побачити в гамівних сорочках, особливо ті, що заперечували вторгнення. Оксана Черкасова. Фото дня. Зверніть увагу на його пусті очі, відсутні емоції, черговий кадр в його житті, чергова роль, чергова гра на публіку. Скажіть, будь ласка, що хотів сказати отим жестом Зелідор? Олена Новацька. Входить Гамлет, вдягнутий в зручну приємну товстовку і такі ж самі парусинові штани. Гамлет красиво підперезаний вузеньким шкіряним пояском. Він босий, бородатий і пацаватий. Оксана Черкасова. Нових простирадл вам стрічку. Перший секретар Ц К завітав до лікарні імені Мечникова в Дніпрі. Не дивуйтеся, якщо буде чергова атака на Дніпро. Щоб виділити величність поміж усіх, його висунули на передній план. Позаду всі ті, хто запевняв, що вторгнення в двадцять другому – це повна маячня і не потрібна евакуація. Ліжка застелені новими простирадлами, що навіть не встигли розправитися після розпаковки. А сам Зеленський з очима повними турботи питає поранених про їх самопочуття. Фільм знято, фото поширилися мережами, діло зроблено. Можна і відпочити після важкого дня, де ти граєш роль стурбованого президента. Шкода, що ніхто не задасть питання, навіщо відводили війська, розміновували кордони і чому не готувалися до повномасштабного. Олег Яровенко. Тепер всі встануть і підуть з шпиталя. Валерій Прозапас. Мало у кого бачив стільки недоречного пафосу, як у Єрмака з нагоди третьої річниці перших звільнень територій після повномасштабного нападу. Всі ці три роки звільнення Бучі, не забудемо злочини і так далі. Хіба що від Верещук це виглядає ще лицемірніше. А, наприклад, річницю розведень військ теж не забудете. Може, річницю визначення нових ділянок розмінування чи річницю урочистого дострокового пуску шатлів через Чонгар.
Ну хоча б річницю подачі заявки на достроковий вступ в НАТО, да-да, було таке шоу. І особисто я б звернув увагу на смішну річницю обіцянки Подоляка оновити дані в Те Це Ка. Такі річниці нові ліца намагатимуться стерти з пам'яті суспільства. Саме для цього підручники з історії у нас тепер пишуться продюсерами один плюс один. І це вже нічим не прихований курс на Росію, Білорусію. Дмитро Вовнянко. Вочевидь, кейс з підручником історії влада програла в суху. Якщо стібатися стали люди, яких аж ніяк не запідозриш у порохоботстві, це показово. Краще б Зеботва промовчала, менше б уваги привернула. Нова нетленка від Юрка Косміни. Дума про найважливіший відосик. У новому шкільному підручнику з історії України для одинадцятого класу дітям розповідають, як президент Володимир Зеленський, прем'єр-міністр Денис Шмигаль, голова фракції «Слуга народу» Давид Арахамія, керівник Офісу президента Андрій Єрмак та його радник Михайло Подоляк двадцять п'ятого лютого двадцять другого року записали в себе на Банковій відео про те, що лишаються в Києві виконувати свої обов'язки. Підручник пропонує вдячним дітям висловити думку про важливість цього кроку для стійкості України на початку широкомасштабного вторгнення Росії. Ніщо зі знань майбутнього студента дитячі душі так не окриля, як колективне селфі президента, яке спасло країну від Кремля. Двоглава курка вже над вухом каркала, вже стискались пазурі пуйла, та тут в останню мить відважна Банкова зняла відос про те, що не втекла. І бігла вата з Ворзеля та Димера, без унітаза і навіть без портків, коли батьківський погляд Володимира вселяв з екрану стійкість в земляків. Немов маяк, немов зимова тисяча, світили нам надійно звисока турботливе чоло Андрій Борисича та кислий покерфейс Подоляка. Сади цвіли, і в РАГС ішли кохані, коли любов'ю сяяли здаля небрита маскулінність Арахамії та мудрість окулярів Шмигаля. Тож вчіться, дітки, доброго та вічного, бо хто ж, крім школи, зміг вам передать священних кадрів відео величного, потужну та незламну благодать.